Скільки зазвичай ви витрачаєте грошей на один похід в магазин?
Ну, приблизно 1000 гривень. Ну, якщо на двох з чоловіком, то це на неділю. Ну, от якщо двоє людей дорослих, це м'ясо, яйця, хліб, картошка, борщ. Ой, на борщове це все дуже все зараз дуже дорого, це капуста, це все. Ну, приблизно на тиждень, якщо борщ зварити, якийсь кусок м'яса, десяток яєць, масло, хліб, яблука, оці овочі, фрукти, зараз дуже все дорого, дуже, не вистачає взагалі.
Залежить від того, в який магазин йду. Буває 200, буває 500. Ну, так як я проживаю одна, тому в мене закуп недорого виходить. І маю трошки земельного участку, овочі свої, тому ну, небагато, 500, 700 може там на тиждень, а то й десь така сума. Фрукти, таких, яких немає вдома, не вирощую, десь якихось з рибних продуктів можу ще щось купити. Ну, звичайно, там крупи підкупити, і це, крупи, макаронів.
Гривень 500, ну це я так легенько. Хліб, молоко, м'ясо, не дуже багато овочі, щось таке, попити щось.
Тисячі дві, 2,5.
Це на скільки?
Чотирьох осіб. Ну, в основному закуповуємося на тиждень.
Без м'яса, без риби це так 1000 гривень. Без зубна паста, мило, без цих всіх.
Мінімум 500 гривень. Ні, це просто, знаєте, такий не повний кошик, який тобі потрібно. Ми ще не плануємо повний кошик, який би задовольнив, це дуже дорого. А максимум, ну, як отримаєш зарплату, то півтори-дві можеш занести. То тоді хватить, ну, і на бабусю, дідуся, і на онуку дещо.
Ну, мабуть, 2-3 тисячі. Ну, а що, <laughs> м'ясо. М'ясо, ну, овочі, які там бакалея, наприклад, вино. Я не знаю, ну щось таке на 3 тисячі можна купити.
Тисячу десь, 3 дня. Та м'ясо, молочку, хліб, соуса, ну, пшоно, макарони, ну а так все по чуть-чуть.